Дивіться сьогодні. Стало відомо, як Ада Роговцева вивела з себе заслужену артистку Р Ф на зйомках серіалу в дві тисячі чотирнадцятому році. Крім цього, в Україні дали десять років Гобліну за підтримку війни. Хто такий Дмитро Пучков і як відреагував на вирок? І наостанок легендарний ведучий "Миколиної погоди" вперше зізнався, що сидів у в'язниці. Луценка звинувачували у вбивстві. Це "Марс та зірки". Поїхали! У дві тисячі чотирнадцятому році на знімальному майданчику українського серіалу «Дворняжка Ляля» стався випадок, який досі не можуть спокійно згадувати російські актори. Народна артистка України Ада Роговцева, яка має міцну проукраїнську позицію і з початку російсько-української війни підтримує Зе Се У та активно виступає, тоді привітала творчу команду патріотичним гаслом «Слава Україні». Ці слова обурили заслужену артистку Росії Оксану Сташенко. Вона в інтерв'ю пропагандистському медіа вирішила згадати про епізод, що, за її словами, вивів її з рівноваги. Сташенко розповіла, що несподівано прибула на знімальний майданчик раніше запланованого часу, коли Ада Роговцева вже працювала над сценою. Спускаючись сходами павільйону, вона почула, як акторка привітала групу словами «Слава Україні», на що вся українська команда відповіла «Героям слава». Актриса з Р Ф вважає це націоналістичним гаслом, що, на її думку, було порушенням негласних правил студії утримуватися від політичних висловлювань. Сташенко також заявила, що вже тоді вважала Аду Роговцеву людиною з чіткою національною позицією. Вона додала, що повідомила про інцидент українському продюсеру, однак жодної реакції не було. Роговцеву не відсторонили від зйомок і не покарали. На думку Сташенко, це демонструвало особливе ставлення до акторки на знімальному майданчику. Інші російські актори, як от заслужений артист Р Ф Борис Галкін, теж висловлювались критично про позицію Роговцевої, звинувачуючи її у русофобії. Водночас у самій Україні слова «Слава Україні» були вже у дві тисячі чотирнадцятому році виразом національної єдності та підтримки держави, яка захищала свій суверенітет. Попри обурення колег із Р Ф, інцидент на майданчику серіалу жодним чином не вплинув на професійну діяльність Роговцевої. Акторка залишалася популярною в українському кінематографі, публічно виступала за єдність України та з перших днів повномасштабного вторгнення Росії активно підтримує українських військових, зокрема у ролі волонтерки і культурної амбасадорки. Також нагадаємо, що «Дворняжка Ляля» – це український телесеріал російською мовою, створений студією «Фронт Сінема» і вперше показаний на телеканалі «Україна» у дві тисячі чотирнадцятому році.
Проект складався з трьох частин – «Дворняжка Ляля», «Красуня Ляля» та «Повернення Лялі». Друзі, яке у вас ставлення до Ади Роговцевої? Пишіть у коментарях. Якщо вам подобаються наші відео, підтримайте, будь ласка, канал своїми лайками та підписками, це дуже нам допоможе з просуванням каналу. А ми йдемо далі. Вінницький міський суд заочно засудив до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна російського блогера, перекладача та пропагандиста Дмитра Пучкова, відомого під псевдонімом Гоблін. У вироку зазначено, що обвинувачений закликав до насильницької зміни державного кордону України, розпалював національну ворожнечу та виправдовував війну проти України. Хоча в повідомленні суду ім'я не вказувалося, регіональний представник Інституту масової інформації підтвердив, що йдеться саме про Пучкова. Суд визнав його винним за частиною другою статті сто десятої «Посягання на територіальну цілісність України» та статті чотириста тридцять шостої «Пропаганда війни» Кримінального кодексу України. У рішенні йдеться про численні відеозвернення та публікації, в яких Пучков не лише виправдовував російське вторгнення, а й закликав до продовження агресії та насильницького захоплення територій. Вирок поки що не набув законної сили. Хоча Дмитро Пучков тривалий час асоціювався насамперед із гумористичними перекладами голлівудських фільмів, зокрема скандального пародійного дубляжу «Володаря перснів» під назвою «Братва і перстень», останні роки його діяльність набула виразного пропагандистського характеру. Через власні медіаресурси він послідовно транслював наративи, що виправдовують окупацію Криму, дискредитують українську владу і прославляють армію Р Ф. До слова, Пучков є уродженцем міста Кропивницького. Зокрема, у своєму телеграм-каналі Пучков поширює заклики до збору коштів на тактичну медицину для російських військових, підтримує бойовиків так званих ел де ен ер та публікує матеріали, що виправдовують масове знищення українців. У дві тисячі двадцять третьому році він отримав президентський грант у розмірі вісімнадцяти мільйонів рублів на виробництво пропагандистської програми «Вечірній випромінювач» для платформи Рутюб, російського аналогу YouTube. Пучков народився другого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року в Україні, але ще в дитинстві його родина переїхала до Ленінграда. Він служив у міліції, а згодом став популярним завдяки блогерській діяльності. У дев'яносто дев'ятому році він запустив сайт «Тупічок Гобліна», де публікував сатиричні огляди фільмів і статті. Однак після дві тисячі чотирнадцятого року його публікації дедалі більше почали збігатися з офіційною позицією Кремля. Ставлення Пучкова до України є ворожим. Він відкрито називає Революцію Гідності державним переворотом, вважає українську владу фашистською та неодноразово заявляв, що Україна – це частина Росії. Він також стверджував, що президент Володимир Зеленський нібито потрібен лише для того, щоб підписати капітуляцію. У своїх відео Пучков також поширював неправдиву інформацію про обстріли цивільних українськими військовими.
У дві тисячі двадцять другому році Євросоюз, а згодом і Швейцарія включили Пучкова до санкційних списків. У грудні двадцять другого року Є С прямо звинуватив його в поширенні кремлівських тез, а також в участі в інформаційній війні, яка загрожує суверенітету України. У відповідь на вирок українського суду Пучков відреагував коротко і зневажливо. У коментарі пропагандистському ресурсу Russia Today він відгукнувся «Ідіоти, атас», уникаючи будь-якого конструктивного пояснення або захисту власної позиції. Друзі, пишіть у коментарях, чи дивились ви коли-небудь фільми в озвучці Дмитра Пучкова. А ми йдемо далі. Микола Луценко – відомий український телеведучий, який став народним улюбленцем завдяки програмі «Миколина погода». Він вперше публічно розповів про драматичний епізод свого життя, про який досі мовчав. Він несподівано зізнався, що у молоді роки був заарештований радянськими спецслужбами, провів п'ятнадцять діб у в'язниці і навіть фігурував у справі, де його звинувачували в вбивстві. За словами Луценка, в інтерв'ю Аліні Доротюк все трапилося ще в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році, коли він навчався в інституті. Його однокурсником був Віктор Андрієнко, майбутній актор і каскадер. Саме з ним Луценко потрапив у халепу. Того дня вони вирішили прогулятися Києвом і неподалік готелю «Русь» зустріли румунських туристів, які пропонували купити джинси. Тоді справжній предмет розкоші. Придбавши бажаний товар, хлопці й гадки не мали, що вже за кілька хвилин їх затримає ка де бе. До них підійшли співробітники в цивільному, почали допитувати, з ким ті спілкувалися, чи не отримували антирадянську літературу. Потім запросили до готелю нібито на пояснення, а насправді, щоб зібрати фальшиві свідчення. За словами Луценка, на рецепції працювали жінки, яких змусили підписати неправдиві заяви, що хлопці чіплялися до іноземців, нецензурно висловлювалися, буцімто поводилися агресивно. Ми думали, зараз нас відпустять, ніфіга, забирають нас і ведуть у відділок. Ми сидимо там ніч, а вже зранку нас везуть у Печерський суд, звинуватили, що ми вбивали румунів, згадав телеведучий. Згодом справу перекваліфікували у хуліганство, після чого обох студентів засудили до п'ятнадцяти діб арешту. Пізніше Луценко дізнався, що з юридичного боку навіть такого покарання не мали права виносити. Не було постраждалих, не було офіційної заяви і не було складу злочину. Але в Радянському Союзі це мало кого зупиняло. Друзі, дякуємо, що додивились наше відео до кінця. Ми будемо вам дуже вдячні за лайк та підписку. Якщо вам подобаються наші відео, діліться їми зі своїми друзями. Побачимось з вами в наступних відео.